Одну з головних автомагістралей Чернігова приводять до ладу. Так, на одній із найбільш пошкоджених ділянок по вулиці Івана Мазепи, де дорожнє покриття у критичному стані, вкладають вже другий шар асфальту. За понад тиждень роботи вдалося відновити рух автотранспорту на дорожній смузі в одному напрямку з двостороннім рухом. Наразі рухаються від моста в сторону об'їзного кола.
Що стосується вулиці Мазепи біля АТБ, то спочатку там водоканал зробить свої комунікації, тому що вони досить в плачевному стані і там досить велика проблема з комунікацією, а вже після комунікацій, да, ця ділянка теж в планах на цей рік буде зроблена.
Ремонтні роботи по вулиці Івана Мазепи планують завершити до кінця літа, проте графіки залежатимуть від погодних умов. Нагадаємо, через скаргу одного з підприємств до антимонопольного комітету ремонтні роботи розпочалися пізніше, ніж це планувалося. Одна з підрядних організацій, яка не виграла тендер, намагалася оскаржити його результати через антимонопольний комітет, однак регулятор визнав, порушень не було. Наразі ж комунальники АТП-2528 продовжують відновлювати й інші ділянки доріг методом ямкового ремонту. Там, де асфальтне покриття було пошкоджене внаслідок активних бойових дій у 2022 році важкою військовою технікою, або ж постійні зміни температури та опади спричинили погіршення стану доріг.
Що стосується других вулиць, то у нас є список, є графік, з ним можна ознайомитися як на сторінці АТП 2528 в Фейсбуці, так і на сторінці міської ради. Ідемо все по плану, трішки зараз збилися з планом, тому що досить значні опади. Но ми все нагонимо, зараз ріжемо. В принципі, проблем нема.
Попри обмежений бюджет через вилучене ПДФО та акцент на підтримку Збройних сил України, цьогоріч місто планує збільшити фінансування для ремонту основних дорожніх артерій, аби виправити дефекти покриття на ділянках, які перебувають у критичному стані та потребують нагального ремонту. Загалом у 2024 році планується відремонтувати понад 250 вулиць і провулків.